Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Ford Fusion Plus. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, легкосплавні диски. Такі у нас обвіси по порогах, по арках. Гарно виглядає, виглядає, гарний кліренс автомобіль має, височенький. По комплектації задній парктронік, також встановлений фаркоп. Кузов без Д Т П, без пошкоджень. Переднє лобове скло у нас оригінал, по кругу всі вікна оригінальні. Капот без сколів, без висічки, оптика також в гарному стані. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Багажник відкривається в даній моделі або з ключа, або з салону автомобіля з кнопки. Полочка на місці. В комплекті є в нас аптечка, додаткові лампочки запасні. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, весь комплект присутній. Дивіться, стан багажника, все чисте, ціле. Заднє скло у нас також оригінальне. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння чисті, цілі, карти в порядку, килимки на місці, стеля також чиста, ціла, не провисша, без пошкоджень. Йдемо далі. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь, ручне управління мультимедією під кермом, шкіряне кермо, клімат, підігрів лобового, підігрів заднього скла. Пробіг автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Куліса перемикає гарно, парктронік спрацьовує. Два ключі з автомобілем. По електриці склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, по правій стороні також працює. Є у нас підлокітник. Дивіться, стан сидіння, стан панелі,
Я твоїми
мультимедіа є, клімат холодить, клімат працює. Так виглядає салон автомобіля. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун один і чотири, працює чудово. Антифриз в нормі, антифриз чистий, екологія на місці, акумулятор у нас новий стоїть, болти не крутилися, крила оригінал, капот також не кручений, оптика все в оригіналі.
Тут ніде нічого не крутилося. Двигун працює рівненько, кришку затягує. Давайте передивимось показники фарби на даному автомобілі. Капот сто п'ять, сто сорок один, сто шість, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто шість, сто двадцять три, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто десять, сто, заднє ліве крило сто п'ять, сто тридцять один, задня ліва дверка сто сімнадцять, дев'яносто вісім, сто сорок, дверка водія сто один, сто сорок, ліве переднє крило сто дванадцять, сто дванадцять, сто один, сто двадцять над лобовим. Все чудово, сколів висічки немає. Отже, друзі, кого цікавить Ford Fusion, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.